Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – які одноклітинні евкаріоти мешкають у прісних водоймах і морях. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Розгляньте зображення, яка фотографія зайва. Чому? А далі ми виконаємо порівняльну таблицю. Порівняйте амебу та євглену зелену за вказаними ознаками. Розгляньте хмаринку слів. Поміркуйте, які слова в ній зашифровані. Евглена зелена живе у водоймах із стічною водою, із замулистим дном у товщі води. Це можуть бути ставки, калюжі, водойма із стоячою водою. Зовнішній шар її цитоплазми ущільнений, завдяки чому форма клітини змінюється лише у певних межах. Її розміри набагато дрібніші, ніж у амеби протей 0,05 мм. Має витягнуту форму. Розглянемо будову тіла. Джгутик, вічко, скоротлива вакуоля, хлоропласти, включення, оболонка і ядро. Живиться евглена зелена на світлі автотрофно, з грецької авто сам, трофос живлення, а у темряві гетеротрофно. Такий тип живлення називається змішаним або міксотрофно. Дихання. Газообмін у евглени зеленої відбувається через поверхню клітини. Виділення. Скоротлива вакуоля міститься на передньому кінці її тіла. Через неї в організм євглени виводиться надлишок води і продукти виділення. Поряд із скоротливою вакуолею в евглени є яскраво-червоне чутливе до світла вічко. Розмноження поділом тіла.
За несприятливих умов евглена припиняє рухатися, її клітина заокруглюється і вкривається щільною оболонкою, джгутик відпадає. Так формується стадія спокою циста. А тепер розгляньте хмаринку слів і поміркуйте, які слова в ній зашифровані. Саме з цією твариною ми далі познайомимося. Першою одноклітиною, з якою ми познайомимось, буде Амеба Протей. Протей – це міфічна істота з Древньої Греції, яка міняла своє обличчя. Амеба зазвичай живе у мулі, на дні ставків із забрудненою водою. Вона схожа на маленьку, ледве помітну, простим оком безбарвну драглисту грудочку, що постійно змінює свою форму. Слово амеба означає мінлива. Розміри її 0,2-0,5 мм. Рухається амеба за допомогою спеціальних виростів, які називаються несправжні ніжки. Зараз ми з вами і поглянемо, як відбувається рух амеби. А тепер розглянемо будову тіла амеби. Травна вакуоля, скоротлива вакуоля, несправжні ніжки, цитоплазма, ядро. Тіло амеби оточене мембраною, а всередині неї є цитоплазма. В амеби можуть утворюватись одночасно кілька псевдоніжок, і тоді вона охоплює ними їжу – бактерії, водорості, інших найпростіших. Здобич опиняється в цитоплазмі, з якої навколо їжі виділяється травний сік, утворюється пухирець, травна вакуоля. Травний сік розчиняє частину речовин, що входять до складу їжі, і перетравлює їх.
Фагоцитоз. Від грецької фагос – поїдання, кітоз – клітина. Процес захоплення клітиною твердих часток.
Як же відбувається перетравлення їжі амебою? Амеба дихає розчиненим у воді киснем, який проникає в її цитоплазму крізь усю поверхню тіла. Кисень бере участь у розкладанні складних речовин цитоплазми на простіші.
Живлячись, амеба росте. Коли вона виросла, вона починає розмножуватися. При цьому насамперед змінюється ядро. Воно витягується і поперечно ділиться на дві половинки, які розходяться в різні боки. На тілі амеби утворюється перетяжка, яка ділить тварину на дві частинки. У кожній з них потрапляє по одному ядру. Цитоплазма між частинами розривається і виникають дві нові амеби. Скоротлива вакуоля залишається в одній із них, а в другій утворюється нова. Отже, амеба розмножується поділом надвоє. За добу поділ може повторюватися кілька разів. Живляться і розмножуються амеби протягом усього літа. Восени, коли стає холодно, живлення в неї припиняється, її тіло робиться округлим, а на його поверхні з'являється щільна захисна оболонка – циста. Те саме відбувається, коли висихає ставок. У стані цисти амеба переносить несприятливі для неї умови життя. Прісноводні одноклітинні відіграють важливу роль у природі. Вони слугують їжею для інших мешканців водойм, евглена збагачує воду киснем, а поглинаючи з води розчинні органічні сполуки, беруть участь у процесах очищення забруднених водойм. Морські найпростіші не менш дивовижні, ніж мешканці калюж. Розглянемо морських представників форамініфер. Форамініфери – це відносно великі, до 6 см завдовжки найпростіші. Тіло їх знаходиться всередині вапнякової черепашки, а через численні отвори в її стінках висовуються ниткоподібні несправжні ніжки. Цитоплазма несправжніх ніжок перебуває у постійному русі. Всередині вона рухається у напрямку від тіла, а зовні – до тіла. Частина їжі прилипають до несправжніх ніжок і, немов би стрічкою транспортера, прямують до тіла, де і перетравлюються. Більшість форамініфер живуть на дні, близько третини дна Світового океану вкрита їхніми черепашками, і вона просочена кальцієм. У форамініфер ядра диференціюються на вегетативне та генеративне, як у інфузорій.
Розмножуються статевим і нестатевим способом. Із черепашок форамініфер на дні морів формуються осадові породи – вапняки. Оцініть свою роботу на уроці. Дай відповідь на запитання. Цей урок допоміг мені усвідомити. Ознайомлення з темою дало мені. Найцікавішим на уроці для мене було. З уроку я взяв, взяла для себе. Домашнє завдання – опрацювати параграф 11. Бажаю успіхів у навчанні!